Так, ну що, я зараз паралельно підключив дві панелі в даний момент. Вони виходять, це ще раз нагадаю, це дві панелі 120 Вт, вони по 18 вольт кожна, 18 вольт 6,5 ампер. Прямих попадань сонячних променів на них немає. Я так просто кріплень я не робив на даний момент, просто поставив їх під стінку і під столик, так підпер. І на даний момент заряджається у нас тут зарядка йде, видно, що йде зарядка 13,1 вольта. І якщо я переключу на ампери, всього-навсього, ну, при такому сонці і куті падіння світла 0,7 ампера. Це, на жаль, дуже мало. 0,7 ампера дана батарея буде заряджатися більше 30 годин в даному випадку. Тому, якщо би був 1 ампер, це було б 30 годин при такому сонці. Це не так багато. Ну, вона, дана батарея, даний акумулятор, він витримує, в принципі, даний котел бере 100 Вт. І, ну, то його повного заряду хватить на 3 години, щоб працював котел Vaillant, наприклад, коли він постійно включений. Тому 30 годин зарядки до 30 годин, до 3 годин роботи тільки одного котла, це, звісно, дуже мало. Тому треба підключати. На даний момент я маю один акумулятор, тільки 12 вольт. Тому було би краще, наприклад, щоб підключати ці панелі послідовно все-таки під 24 вольта і ставити ще один акумулятор, відповідно, теж послідовно, щоб було 24 вольта, це буде краще. Даний контролер підтримує як 12, так і 24. Але красно, ну, це я робив все для тестів, звісно, щоб будувати хорошу систему, відповідно, треба купляти на даний момент, ну, хоча б мінімум 1 кВт панелей і виставляти їх під правильними сонячними променями. І що ще таке, не забувайте саме основне, дроти, які йдуть від контролера до батареї і від батареї до інвертора, якщо вже потім далі підключати, наприклад, котел чи якісь інші прилади, вони мають бути дуже короткі і відповідати певним стандартам, тому що вони можуть нагріватися, тут дуже велика сила струму. Ну, відповідно, якщо коли <laughs> є хороше сонце. Так, і останній тест, який буде на сьогодні. На даний момент мені інвертор все ще не прийшов, тобто я не можу підключити, наприклад, котел до даної системи. Тому що інвертор не прийшов, тому десь він загубився, і мені компанія вирішила відправити отакий акумулятор, який коштує 50, який на 50 ампер годин, який дорожче в 2,5 рази приблизно інвертора, який я замовляв, тому я, в принципі, задоволений. Просто він на даний момент працює, я підключив його до контролера, і зараз дві сонячні панелі підключені паралельно по 12 вольт. Відповідно, вони дають зараз 0,7 ампера. Як ви бачите, сонце, прямі удари сонця на нього не попадають. Тобто, ідеально, коли попадають прямі удари сонця, я дивився, навіть одна панелька видає там, не було прямих ударів сонця, давайте так, це було зранку, там було 1,2 ампера. Відповідно, якщо будуть прямі, це воно буде декілька ампер, якщо їх збудувати правильно, там послідовно, потім паралельно, це буде дуже хороша система.
На даний момент це просто я робив різні тести, тому, в принципі, тестами задоволений. Єдине, що я не маю інвертора, і я його вже не буду, оскільки мені прийшла батарея замість... Прийшла дана батарея літій залізофосфат, я просто вже не буду брати той інвертор, я замовлю собі новий, який буде на 24 вольта, під 24 вольта система, де буде і контролер, і інвертор, і все в одному. Потім вам покажу. Це відео хотів би в останньому цьому епізоді наголосити на техніці безпеки і взагалі як це все збирати, щоб не було проблем. Якщо ви розумієте, що вам не вистачає певних знань, краще зверніться до спеціаліста, як мінімум до електрика, який скаже, як краще підключити. Це перше. Коли ви вважаєте, що у вас є певні знання, ви розумієте, що ви робите, саме основне, що я хочу наголосити, це перше, що є. Є різні системи. Є 12-вольтна система, можна і 6-вольтну будувати, але не знаю, чи це буде ефективно. 12 вольт, є 24 вольта, можна і 48 робити. Якщо в нас є акумулятор 12 вольт, і коли взяти інший акумулятор і до нього підключити послідовно. Послідовно це означає, що ми підключаємо плюс, наприклад, тут плюс до іншого акумулятора мінуса, а потім мінус вже до контактів, до контролера, і тут плюс до контролера. Це буде послідовно. Паралельно це буде, коли тут виходить мінус, і з іншого акумулятора виходить мінус, і вони йдуть разом на контролер. Мінус до мінуса, плюс до плюса. Це буде паралельно. Це самий такий ключовий момент. Так само підключаються сонячні панелі. Не переплутати, всюди є різні там потужність їхня, різний вольтаж, ампераж. Це все треба дивитися, це все треба мати, щоб не зробити там якої біди, щоб не було пожарів. Так само батареї можуть грітися. Якщо ви візьмете дуже тонкий провід від батареї до контролера і від контролера до інвертора, вони можуть, ну, може бути, вони можуть дуже сильно грітися. Треба дивитися, яка буде конкретна напруга йти, і під дану напругу брати. Є спеціальна класифікація, можна табличку подивитися, яка довжина і наскільки він має бути грубий даний провід. Також інший момент — це плюс до, знати, де плюс, де мінус. Є така штука, як мультиметр. От ставити, навчитися ним користуватися і відповідно ставити, перевіряти, де плюс, де мінус, і дивитися всюди напругу, і всюди дивитися силу струму, щоб не було теж проблем і щоб все співпадало. І тут не буде ніяких проблем. В загальному, як ви бачите, ось тут на даний момент, щоб, наприклад, я хотів підключити цей котел, у мене тут вже все є, я беру батарею, ось вона тут у мене заряджена там на більше, там 70 плюс 75%, остання чорточка мигає. Якщо я хочу підключити, наприклад, котел даний, мені не вистачає тільки інвертора в даний момент, щоб він інвертор підключається на клеми, і відповідно на ньому буде розетка, і даний котел підключиться в розетку. Це все.
Знову ж таки, є різні типи інверторів. Якщо інвертор буде, да, якщо тут у нас акумулятор на 12 вольт, відповідно треба інвертор на 12 вольт. Якщо буде два акумулятора послідовно, а у вас акумулятор 12, інвертор 12 вольтний, це не працюватиме. Тобто, ну, завжди треба оці моменти, за цими моментами слідкувати. Але, наприклад, павербанк можна заряджати вже, тобто прямо з контролера він дає вихід на дві, там якусь лампочку підключити, якщо це постійного струму, чи інші якісь пристрої постійного струму, DC англійською, вони працюватимуть без проблем з даного, прямо з інвертора, з даного контролера, я перепрошую. Так що будьте успіху у побудові вашої сонячної станції своїми руками, і якщо у вас будуть якісь питання, можете мені писати, я постараюся по мірі можливості відповісти. Так, і ледве не забув самий теж останній момент, але, мабуть, один з самих важливих, окрім тих всіх, які я назвав, те, що коли ви підключаєте чи відключаєте систему, це треба робити в певній послідовності. Послідовність у нас наступна. Коли ми підключаємо систему, в нас контролер мусить заживитися спочатку від батареї. Тобто ми завжди в першу чергу підключаємо батарею до контролера. Це номер один. І в черга номер два, після того, як в нас є підключення батареї до контролера, ми тоді можемо підключати сонячні панелі в станцію. Якщо ми відключаємо, знову ж таки, якщо я зараз відключу батарею, будуть проблеми. Тому в першу чергу відключаються сонячні панелі на контактах, а потім ми вже будемо відключати батарею. І якщо там є інвертор в системі, то аналогічно.